Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. Пам'ять про полеглих воїнів житиме із нами вічно. У місті Самар, колишньому Новомосковську, оновили меморіальний комплекс, побудований за особистої підтримки президента Міжнародного благодійного фонду «Солідарність» Олександра Петровського. До комплексу додали стели з іменами героїв Новомосковська та Присамарського краю, аби увіковічнити пам'ять про наших захисників.
У грудні 2021 року у місті Самар, тодішньому Новомосковську, відкрили меморіальний комплекс на честь героїв, які віддали життя за незалежність України з 2014 року. На плитах пам'ятника викарбовані імена загиблих воїнів Новомосковська та Присамарського краю, які протистояли російській агресії. Меморіальний комплекс зведено і облаштовано за ініціативи громадських організацій та міської влади, а також завдяки особистій підтримці президента Міжнародного благодійного фонду «Солідарність» Олександра Петровського. З початком повномасштабного військового вторгнення РФ така правда війни до тих, хто загинув, додалися нові імена. Тому було прийнято рішення увіковічнити пам'ять про наших захисників, і поряд з меморіалом з'явилися нові стели з іменами наших героїв.
Спочатку була відкрита брама і 6 мраморних стел, а згодом додали ще металеві 6 стел. І Олександр Володимирович долучився ще до виготовлення 6 стел. Для кожного міста, для кожної громади це важливо, тому що це повага, це пам'ять, це пошана для наших захисників, бо дійсно сюди приходять люди, родини, дітки, і вони бачать ім'я тих людей, які поклали своє життя за нас, за наші мирні ранки. Тому я вважаю, що це дуже важливо.
Оновлений меморіальний комплекс освятили представники духовенства Православної церкви України. У молитві згадали захисників нашої держави.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Цей пам'ятник – це згадування про те, що ми зобов'язані пам'ятати з тих, хто віддав найдорогоцінніше, що у них є, життя за нашу свободу, за нашу взагалі можливість знаходитись тут. Вважаю, що це, мабуть, має бути у кожній громаді, мають бути такі місця, де можна буде згадати їх земляків своїх, тому що, мені здається, зараз на території нашої країни немає місця, де не торкнулася біда. Я хочу подякувати фонду Олександра Володимировича Петровського за те, що допомагають фінансово, тому що ті стели, які ми доставили, це саме завдяки їх підтримці, саме завдяки підтримці фонду. Завдяки небайдужим людям ми можемо сьогодні саме і Взаємодоповнювати співпрацю влади та активістів громадських і громадських організацій. Велика подяка.
Громадська організація «Родина Героя» подякувала Міжнародному благодійному фонду Олександра Петровського «Солідарність», адже для родин загиблих воїнів цей меморіальний комплекс став особливим місцем, де люди можуть вшанувати пам'ять героїв і передати цю пам'ять майбутнім поколінням.
Ми додали до нашого меморіального комплексу 6 плит з іменами наших хлопців, це 164 прізвища. Завдяки фонду «Солідарність» Олександра Петровського у нас була така можливість вшанувати пам'ять наших загиблих героїв. Всі ці плити, які зараз на цій сквері героїв, це завдяки фонду «Солідарність», тому що перші плити ми поставили в кінці 2021 року. І я сподівалася, що цей список закінчиться. На жаль, війна продовжується, і нам приходиться вшановувати хлопців таким чином. Це максимум, що ми можемо зробити для цих наших захисників і захисниць, це вшанувати, і щоб їхні імена не були забуті, і вони вже війшли в історію.
Вшанувати пам'ять загиблих прийшла мешканка Самара пані Світлана. Її 30-річний син Артем служив у Нацгвардії. У минулому році, потрапивши під мінометний обстріл, залишився навіки в строю.
Моя дитина хотіла піти воювати, захищати своїх дітей. У нього двоє діточок, дочка і синочок. І він в осторонь не хотів оставатися. Він загинув. Мінометний обстріл. Я не вірю в це і ніколи не повірю. Я завжди буду його чекати.
Пам'ять про полеглих воїнів буде жити вічно у серцях українців та прийдешніх поколінь. Вічна пам'ять героям!